Вітаю вас, друзі! Хай Господь рясно благословить ваші домівки. Сьогодні хотів би продовжити вчорашню тему про родину. Якщо вам буде цікаво, то ви можете подивитись вчорашню нашу передачу, де я говорив певні речі про родину. І сьогодні, продовжуючи, що я хочу сказати для нас, як для чоловіків, що блаженна людина або чоловік, який любить Бога, який боїться Бога, який ходить з Богом, який ходить перед Богом, який шукає благовоління Божого. Тому що якщо я такий чоловік, або ти такий чоловік, ти будеш бачити певні наслідки в своєму житті. Це ти побачиш і на своїй родині. Тому що коли ти боїшся Бога, коли люди бачать, або твої діти, або твоя родина, вони бачать в тобі Христа, коли вони бачать певне помазання, яке є на тобі, то все це починає проявлятися в твоїй родині, діти в цьому зростають, на дружину це впливає. І Біблія говорить так, що коли ми маємо страх Божий, коли ми ходимо путями Божими, то ми побачимо благословіння на нашій праці, на нашій економіці, на наших фінансах, а також ми побачимо благословіння на нашій родині. І тут написано, що дружина, вона буде просто як плодюча лоза. І мені це дуже подобається. Виноградна плодюча лоза. Хай наші дружини, вони як гілки будуть на цій лозі, на Христі. Хай наші дружини, вони творять, вони народжують духовні речі, народжують фізичних дітей. Хай наші дружини, вони дозволять Богу активувати і не противляться тому, що Бог заклав це в них, і воно активується, і воно стане благословінням і для нашої родини, і для інших людей, які оточують нас. Тому благословіння на вас, дружини. І це дуже важливо, коли є Боже благословіння, і ти побачиш це в своєму домі. Ти побачиш це на своїх дітях, ти побачиш це на своїй економіці, ти побачиш, коли ви сідаєте навколо Христа, і це є ваша основна трапеза. І також Господь поблагословить твою трапезу, і буде хліб, і буде щось до хліба, тому що ти і вся твоя родина, ви шукаєте найперше Божого, а все інше прикладається. Ти побачиш, як людина, яка сьогодні має страх Божий, яка ходить з Богом, як Єнох, і перед Богом, ти побачиш якісь е, круті реальні речі в своєму житті, як благословіння прийде на твоїх дітей. Амінь. Твої сини, вони будуть помазані. Буде Боже помазання на них. І це дуже важливо, тому що це буде впливати, твоя віра, вона буде передаватися дітям твоїм. Віра твоя, твоєї дружини, вона буде наповнювати і передаватися в серця твоїх і моїх дітей. І ти побачиш це на своїх дітях, тому що коли ти пережив Бога, і це видно, реально видно, твої діти, твоя родина будуть переживати Бога. Тому, коли ти та людина, яка сказала Господові так, коли ти та людина, яка сьогодні має страх Божий, і ти йдеш за Господом, ти побачиш благословіння не тільки на своїх дітях, ти побачиш на онуках, на правнуках, і рід правих він благословиться. Тому я благословляю твій рід. І хай Господь сильно і потужно вивільняє свою славу на твою родину. Амінь.